У нього теж своя дуже не, не дуже приємна історія. Коли він був маленький, десь місяця два, це вуличний котик теж. Його покусала собака, відкусила йому задню лапку. Трималася вона тільки на сухожиллі. Він переніс за рік три операції. Йому пос- постійно знімали гіпс, підрізали кісточку, підпилювали, знову одівали гіпс. Ну, тепер хлопчик виріс, в ньому таке, ну, кілограмів вісім є дев'ять.
Вісім дев'ять. Покажи ззаді.
Тому він оце, оце, оце отакий хлопчик.
Мой хороший мальчик.
Ось він який. Ось він який. Так що у нас все добре.
Легесенький.
Да? Малесенький, худесенький, легесенький котик, да?
Легесенький. Ну дуже слухняний.
<laughs> Ой. Цього хлопчика я ще в подвалі кормлю котиків. І була зима, мені з цим дуже везе. Малесенького-малесенького чиясь рука кидає в подвальне приміщення і пішли. Ну дійсно, як я можу маленького котика лишити самого? Я його забрала. Він виріс і тепер дуже гарний хлопчик з вагою сім кілограмів. Тому він оце отакий в мене. Так.